Доглядова косметика, яку мене змусив спробувати TikTok. Давайте почнемо з азелаїнки. Це найпопулярніша азелаїнка цього року від Dr. Ceuracle. Тут 10% азелаїнки, і вона реально крута. Взагалі, це моя улюблена кислота, у неї багато класних дій. Вона працює з висипаннями, пігментаціями, почервоніннями, куперозом. Що вона тільки не працює, реально, вона працює майже з усім. Зазвичай азелаїнки некомфортні, вони або такі кремові, або з крупинками, або жирні. Оця ідеальна, просто водичкова сироватка. Дуже комфортно на шкірі. Далі поговоримо про сироватки від Celimax, зразу про дві. Я спочатку їх навіть плутала, бо вони візуально дуже схожі. Вони ще обидві зелені, але є різниця. Ось це сироватка з Ноні, вона така більш густа. До речі, я ж можу показати вам текстуру. Вона отака густа, гелева, вона дуже класно зволожує шкіру. На літо мені вона інколи була заважка на шкірі. Її дія – зволоження, заспокоєння. Ну, більше особливо нічого від неї чекати не варто. Ця мені сподобалась набагато більше. Вона з центелою і тут 5% ніацинаміду. Вона така більш водичкова, навіть уже на підлогу крапає. Реально вона дуже класно всідається в шкіру, ніякої жирної плівки, просто таке легке відчуття зволоженості. І при цьому за рахунок ніацинаміду і центели вона освітлює шкіру, ці всі постакне, якісь почервоніння класно прибирає. Коротше, мені дуже подобається. А оці пади від Celimax мене, якщо чесно, не дуже вразили. Класні по складу, тут вітамін С, ніацинамід, транексамова кислота, очевидно, дія на освітлення шкіри. Я використала половину педів, до речі, тут всього 40 штук. Коштували, типу, гривень 800. Це якась обдіраловка, я вважаю. Як на мене, для такого складу по ефекту вони слабенькі. З цієї серії є ще сироватка, і я думаю, що від неї буде кращий ефект. Треба спробувати. Ще одна моя корейська любов – це бренд UIQ. Оцей кремовий міст від них, він просто шикарний. Зараз покажу. Він такий типу кремовий, але водичковий. Він дуже комфортний на шкірі, не жирнить її. Кілька пшиків і обличчя реально дуже зволожене. Інколи я після нього навіть забувала нанести крем, тому що взагалі не було стягнутися. Тому, дівчата, хто там сухарики на ретиноїдах або на інших підсушуючих активах, це просто знахідка для зволоження відновлення шкіри. От дуже рекомендую. І наостанок покажу вам SPF від Round Lab. Я ненавиджу їх SPF з березовим соком, ось цей. А оце це вже щось поцікавіше. Він більш легкий по текстурі, він не такий жирний, бо з березовим соком він мені просто був як якийсь плівка з клею ПВА. А оцей прям бубочка, дуже класно лягає на шкіру, дуже швидко вбирається, не обтяжує, не липне, не скочується. Хороший базовий корейський SPF. Коштує своїх грошей. Нічого поганого не можу про нього сказати. Ну все, я розказала вам все, що хотіла, і тепер з чистою душею можу йти спатки. Всім пока!